Шановні колеги, є така історія, як гендерна рівність, є прохання від Наталії Семенівни. Я сказав, що я гендерну рівність забезпечити не зможу, але спробую рухатися в напрямку гендерного балансу. Тому я хочу для репліки надати слово Наталії Миколаївні Оніщенко, наш, нашій колезі, заступнику директора з наукової роботи Інституту держави і права імені Корецького, академіку Академії правових наук, доктору юридичних наук, професору, заслуженому юристу України. Наталія Миколаївна, прошу вас.
Дякую. Дякую. Угу. Ага.
Баланс, баланс.
Дякую.
Я навіть свій можу не вимикати.
Дякую, безумовно. Ви знаєте, я відкрию секрет. Пан Олексій мені сказав, ти будеш виступати дуже коротко, дуже довго не можна, тобі часу мало. Ну, завжди економлять на жінках, але він вже виправився, ви розумієте. І тому вирішив надати все ж таки для гендерного балансу мені слово. Я дуже тобі вдячна за це. Шановні колеги, сьогодні вражають обговорення наші, тому що вони дуже глибокі, емоційні, вони викликають у нас емоційні реакції, ми розуміємо, ми обурюємося, ми наводимо тих, хто обурюється разом з нами, але зараз я б хотіла зацитувати, я теж дуже люблю виступи, які Володимир Анатолійович, послухати і зацитувати саме його, тому що ви сказали, що сьогодні треба звертатися до методології і до теорії. Я теоретик і системник за фахом і, безумовно, завжди починаю з цього. Я починаю з визначень. Ми говоримо про геноцид, але сьогодні ми ще не надали які ж визначення. І ви знаєте, не юристів. Я могла бути послідовною і зацитувати своїх колег, які дають певні визначення, або хоча б політологів. І не ті, і не другі. Найвизначення, скажімо так, яке озброює сьогодні, надано філологами. Це словник української мови за редакцією Бусела. Надзвичайно йомко, чітко, конкретно і визначення, яке заслуговує на увагу. Геноцид – це винищення окремих груп населення або спільнот за расовими, національними або ж релігійними підставами. Далі надзвичайно короткий висновок, що це винищення може бути частково, а може бути повне. Те, що його відрізняє, тобто одна з характерних ознак, це винищення не одномоментне, а те, яке скоординоване, сплановане і продовжується досить довгий час. Мета. Яка мета? Мета геноциду. Ми говоримо всі, ми обурюємо. А яка ж мета? А мета – розпад політичних, економічних, соціальних інститутів, мовних інститутів, культурних інститутів, загроза безпеці людини. Про це сьогодні просто колега говорив, ви знаєте, про дітей. Це вражаючі факти, це Загроза для національної гідності. Шановні колеги, на жаль, на сьогодні немає жодної дисертаційної роботи в правовому дискурсі щодо національної гідності і захисту національної гідності. Ми тільки-тільки готуємося до цього, а це дуже-дуже важливо. Тому маємо ознаки. Кожне явище, яке процитовано, яке подано в категорійно-понятійному апараті, має свої ознаки. Вбивство, тяжкі тілесні ушкодження, створення умов, розрахованих на повне або часткове винищення, депортація дітей. І деякі факти. Якщо це не геноцид, то що це? Факти я беру у пана омбудсмана, у пана Лубінця Дмитра. Це його таке видання, це його доповідь. Дані на початок січня. Мільйон чотириста тисяч людей існують сьогодні без доступу до води. чотири мільйона шістсот тисяч людей мають обмежений доступ до мод-, до води. чотирнадцять мільйонів триста залишилися без даху над головою. Діти, які примусово вивезені до Росії, дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят дві душі. Зруйновані навчальні заклади – дві тисячі сімсот дев'ятнадцять. Ті, що не підлягають відновленню, знову ж таки цифра. Зруйновані дитячі садки – сімсот сімдесят шість. Заклади охорони здоров'я – тисяча сто десять. Культові споруди, так переживають наші батюшки в лаврі. Зруйновані культові споруди, церкви, храми, мечеті – двісті п'ять. Без поновлення, без те, що поновити не можна. Знищені об'єкти культури – сімсот сімдесят п'ять. Вокзали, станції, теплоенергетику, інфраструктуру. І далі цифри, і цифри, і цифри. Якщо це не геноцид, то що це таке? Виникає питання. Тоді що це? Що це? Безумовно, я думаю, що доводити це не потрібно. Взагалі існує тільки три іпостасі, які ми можемо пред'явити до прав людини. Це диференціація прав, це полегшення правового статусу тих категорій, які на це заслуговують в рамках національного законодавства. Це специфікація, це права, ну, наприклад, внутрішньо переміщених. До, до речі, колеги, юристи постійно кажуть про внутрішньо переміщених. Ми це вивчили. А зовнішньо переміщені, а ті, що на окупованих території, на лінії розмежування вогню, гендерно зумовлене насильство. На жаль, ми мовчимо поки про ці категорії. І знов внутрішньо переміщені особи. Чому? Тому що ми це знаємо. Пора вже переходити і до тих, до інших категорій. А права захисників і захисниць, а права наших ветеранів, а що далі? На жаль, на поки ні. І ще один момент. На сьогодні, ну, що робити? Тому що коли ми досліджуємо явище, все ж таки ми обурюємося, ми переживаємо, ми емоційно страждаємо. А що робити? Ви знаєте, сьогодні треба переглядати, ми з Наталією Семенівною казали на початку Ні, коли це був? Це був серпень, коли ми вперше з тобою казали на конференції, що, на жаль, міжнародне право не спрацьовує. На жаль, тоді міжнародники дуже обурювались, на жаль, ревізія міжнародного права. Але сьогодні треба казати і про ревізію наших прав людини, архітектонику прав людини. Чому? Основне, основоположне право, хоча другорядних прав людини не буває, право на життя. Чи можемо ми сьогодні говорити про забезпечення права на життя? Ні. Сьогодні треба говорити про право людини на мир, убезпечення від агресивних проявів, від руйнацій, від вбивств. І ви знаєте, нічого, нічого незвичайного. Генеральна асамблея О О Н. Дві останні цитати, пане Олексій, я розумію. Генеральна асамблея О О Н вперше визнала право на мир в тисяча дев'ятсот сімдесят, право людини на мир в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Декларація про підготовку суспільств до життя в мирі. сімдесят восьмий рік, знову ж таки декларація «Право народів на мир». І далі йде про молодь і мир, і далі йде про науково-технічний прогрес і мир. Давайте хоча б це згадаємо і будемо працювати в площині право людини на мир, переглядаючи архітектонику прав, яка існує на сьогодні. Дякую, пане Олексій, як і обіцяла.